Шість причин, чому бізнес втрачає мільйони і як цього уникнути. Переплата податків. Більшість компаній навіть не підозрюють, що щороку дарують державі на 20-30% більше, ніж мали. Правильна система оподаткування і фінансове планування дозволяють залишити ці гроші у вашому бізнесі, а не втрачати. Штрафи та перевірки. Одна помилка у звітності може коштувати сотні тисяч. Коли бухгалтерія поставлена якісно, перевірки проходять спокійно і без втрат. Касові розриви. На папері прибуток є, а рахунки пусті. Знайома ситуація. Система cash flow і прозора аналітика дозволяють керувати грошима впевнено і завжди знати, куди йде кожна гривня. Інвестиції без аудиту. Багато хто купує бізнес із боргами чи інвестують в проекти, які тягнуть на дно. Due diligence перед угодою рятує капітал і гарантує, що ви вкладаєте безпечно. Відсутність управлінської аналітики. Коли рішення приймається на око, компанія втрачає до 25%. Прозорі P&L і прогнози роблять бізнес керованим і прибутковим. Втрата активів у кризу. Конфлікти, борги чи банкрутство можуть знищити бізнес, який ви будували роками. Фінансово-юридичний захист зберігає активи, нерухомість і капітали навіть у найскладніші часи і навіть часи війни. Усі ці проблеми можна було попередити, якби поруч були висококласні спеціалісти. Я і моя команда супроводжуємо бізнес під ключ від бухгалтерії, податків до міжнародного інвестування та масштабування на іноземних ринках. Ми оптимізуємо податки, мінімізуємо ризики і забезпечуємо власникам головне – спокій, безпеку і впевненість у завтрашньому дні. Наш засновник отримує фінансове та юридичне ведення бізнесу. Запрошую вас на персональну зустріч. Ми познайомимось та підберемо рішення саме для вашої компанії, щоб ваш бізнес працював на преміум рівні прозоро, стабільно і прибутково.